Добрий ранок, малята! Вітаю вас з початком осені. До нас завітала найчарівніша пора року. Тож давайте разом заспіваємо, любу осінь привітаємо.
Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли.
Осінь чарівниця у гості прийшла, різні подарунки діткам принесла, яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки, усе для малят. Дітки, пропоную вам послухати пісеньку, яка називається «Запросила осінь».
Запросила осінь нас усіх на свято, принесла нам осінь гостинців багато, і з любов'ю осінь нас усіх зустрічала, і смачними фруктами всіх нас пригощала. Дарувала осінь грушечки жовтенькі, дарувала осінь яблучка смачненькі, винограда грона сонечком налиті, ягідки калини, ніжні соковиті.
Раді осені малята, раді осені звірята. Тож, дітки, давайте до лісу завітаємо і з звірятками там пограємо.
В лісі стежкою ідем, з друзями гуляєм. Відгадайте поскоріш, кого ми зустрічаєм. Зайчик швидко до малят з кущиків стрибає. Пострибайте всі, як я, діток закликає. В лісі стежкою ідем, з друзями гуляєм. Відгадайте поскоріш, кого ми зустрічаєм. Ось ведмедик у ліску. Добрий день, малята. Потанцюйте на лужку, ніби ведмежата. В лісі стежкою ідем, з друзями гуляєм. Відгадайте поскоріш, кого ми зустрічаєм. Я лисичка, хвіст рудий, вдягнена по моді. Покажіть на діточки, як лисичка ходить. В лісі стежкою ідем, з друзями гуляєм. І грибочки їстівні дружно ми збираєм. Тут грибок і там грибок, назбирали козубок. Тут грибок і там грибок, назбирали козубок.
Ви чудово впорались, молодці! До нових зустрічей, дітки!